На нас з вами очікує тотальне підвищення податків. Уряд планує запровадити військовий збір для ФОПів, збільшити акцизи на пальне, запровадити військовий збір на купівлю авто, почати оподатковувати посилки вартістю від 45 євро і ще багато іншого. Які з цих податкових нововведень вже прийняті, а які поки що залишаються нереалізованою ідеєю, ми поговоримо власне у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Вчорашній день був дуже насичений податковими новинами. Мас-медіа, ЗМІ, новинні канали – усі писали про запровадження нових чи збільшення поточних податків. Таких новин за один день було настільки багато, що частина людей вже встигла похоронити українську економіку, частина вважає, що не слід розганяти зраду, адже наші законодавці знають, що роблять, інша частина вже поставила хрест на існуванні ФОПів в Україні, а інші навіть не знають, що думати, бо ще не прийшли до тями від цих новин. Тож давайте розбиратись, що ж це за новини та які зміни щодо податкового навантаження нас очікують. Щоб було більш зрозуміліше, давайте розподілимо податкові зміни на ті, які вже прийняті і точно будуть діяти, та ті, які лише перебувають на стадії концепції, обговорень, розгляду та ще не пройшли жодного читання у Верховній Раді. І так почнемо з того, що вже точно буде і остаточно прийнято Верховною Радою. По-перше, це підняття акциз на пальне та газ. 18 липня Верховна Рада ухвалила зміни до Податкового кодексу щодо підвищення акцизів на пальне. Перше підвищення заплановане вже на 1 вересня поточного року і очікується, що дані зміни призведуть до подорожчання бензину на 1,5 гривні за літр, дизеля майже на 2 гривні, автогазу майже на 6 гривень за літр. І це лише зростання з 1 вересня, без врахування того, що і курс валют може зрости, що також впливає на ціну палива. Підняття цін з вересня – це лише перший етап, а ось на екрані ви бачите прогноз від Forbes щодо росту середніх цін на наступні роки. Адже підняття акциз з вересня – це лише перший етап і не кінець здорожчання палива. По-друге, немає. Це все, що вже прийнято і точно почне працювати. А ось усі інші ініціативи щодо підвищення тих чи інших податків зараз перебувають на етапі проекту або схвалені до проходження першого читання. Наприклад, 17 липня Фінансовий комітет Верховної Ради дав згоду прийняти за основу в першому читанні законопроект про запровадження податку на солодку воду. Цим законопроектом пропонується віднести води, включаючи мінеральні та газовані, з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин до підакцизних товарів та встановити специфічну ставку податку у розмірі 0,1 євро на 1 літр напою. Для простішого розуміння це приблизно 4,5 гривні податку за 1 літр солодкої води, такої як Кока-Кола, Фанта і так далі.
Цей податок ще в народі називають податком на Кока-Колу. Більше про нього я розповідав ось у цьому відео. Ідемо далі. Що ще хочуть підвищити чи запровадити? Багато змін можуть стосуватись військового збору. Уряд думає над тим, щоб запровадити військовий збір у розмірі 5% в розрахунку двох мінімальних зарплат за місяць для ФОПів першої, другої та четвертої групи. Мінімальна зарплата зараз це 8 тисяч гривень, дві мінімальні – це 16 тисяч. А отже, 5% для ФОПів першої, другої та четвертої групи становитиме 800 гривень на місяць. Також хочу запровадити 1% військового збору для ФОПів третьої групи. Цю групу називають ще айтішними ФОПами, але насправді не лише одні айтішники мають третю групу. Правда, тут 1% буде нараховуватись від доходу, тобто від тієї суми, яка вам зайшла на ваш рахунок підприємця. Прийшло вам за місяць 100 тисяч гривень, ось 1 тисячу, будь ласка, заплатіть військового збору. Найбільший розмір військового збору хочуть запровадити для підприємств, компаній та ФОП, які здійснюють роздрібну торгівлю ювелірними виробами із золота, платини і дорогоцінного каміння. І тут, увага, розмір запропонованого військового збору становить аж 30% від вартості реалізованих ювелірних виробів. Продав ювелірки на 100 тисяч гривень, 30 тисяч заплатив військового збору. Чи личить тобі таке податкове навантаження? А ще військовий збір хочуть запровадити у розмірі 15% на першу реєстрацію авто в Україні, 5% на продаж нерухомого майна. І увага, збільшити військовий збір з 1,5% до 5% на доходи. Тобто для найманих працівників з їх нарахованої зарплати зніматимуть не 19,5%, як це відбувається зараз, а вже 23%. І це також означає, що військовий збір також зросте до 5% із ваших доходів, отриманих від депозитів. Тобто з нарахованих вам відсотків банки зніматимуть не 19,5%, а 23%. Нагадую, що це лише проект змін і нічого ще не прийнято. І не факт, що буде прийнято в такому вигляді. Але якщо буде, то банківські депозити стануть ще більш нецікаві для населення. Це не увесь перелік змін щодо військового збору, але це такі, мабуть, найбільш основні пункти. Я в деталі не вникав, бо до другого читання там багато що поміняється, тому не бачив у цьому сенсу. Але зміни щодо військового збору – це ще не кінець. У цьому великому переліку податків та зборів, які планується підвищити, є намір зменшити обсяг неоподаткованої вартості поштового відправлення. Якщо ви щось замовляли за кордоном ціною до 150 євро, то ПДВ на таку посилку не нараховувалось. А ось у законопроекті, який Кабінет міністрів затвердив 18 липня, є намір зменшити цю порогову суму до 45 євро. Тобто, якщо вартість вашої посилки більше за 45 євро, то буде нараховано ПДВ у розмірі 20%. Нагадую ще раз, усі ці зміни щодо військового збору, щодо ліміту на посилки, щодо акцизу на солодкі напої, це станом на зараз лише проекти, які не пройшли два читання у Верховній Раді.
Я не дуже вірю, що усі ці зміни ось у такому вигляді будуть прийняті і реалізовані на практиці. Адже кожна ця зміна окремо не така вже й жахлива, але ось усі вони разом узяті – це просто нищівний удар по малому та середньому бізнесу, який цей бізнес може і не витримати. Не говорячи вже про населення, в якого доходи зменшаться, бо й зарплати зніматимуть більше податків, а витрати збільшаться, і купівельна спроможність зменшиться, що знову ж таки вплине на бізнес. Незважаючи на те, що прийняття цих змін все ще під питанням, реакція людей на ці потенційні зміни цілком зрозуміла. Ну не може таке кардинальне одночасне підняття стількох податків, навіть з врахуванням того, що у нас війна, сприйматись населенням та бізнесом спокійно, адже населення та бізнес не бачать жодної боротьби з корупцією, навіть намагань боротись з нею немає. Навпаки, корупційні схеми лише зростають і їх таке враження навіть вже не намагаються якось виправдати, злагодити чи прикрити. Якщо 1 мільйон доларів пропонували за посаду керівника львівської митниці, то можемо припустити, що достатньо лише викорінити корупцію на всіх митницях, і цих коштів буде достатньо, щоб покрити ці потенційні надходження, які наш уряд очікує отримати від збільшення даних податків. Але ви самі все розумієте. Населення і бізнес по-іншому сприймало б підвищення податків під час війни, якби були впевнені, що кошти будуть використані раціонально. А так, ці підвищення податків сприймаються як очікування, що у нових тендерах фігуруватимуть вже яйця не по 17 гривень, а по 30, при ринковій ціні умовно 4 гривні. У коментарях напишіть, що ви думаєте про дані потенційні зміни у податковому навантаженні та чи вірите ви, що їх приймуть саме у такому вигляді. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!